Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Виїзд чоловіків з батьками-інвалідами за кордон. З практики: чоловік прибув на прикордонний пункт пропуску, показав посвідчення інваліда матері, своє свідоцтво про народження, але його не випустили. Чому? Довести родинні зв'язки недостатньо. Відповідно до правил перетину кордону, ви повинні мати один з трьох документів. Перший – підтвердження спільного проживання, тобто повинна бути однакова реєстрація в паспорті. Або друге – акт встановлення факту здійснення догляду за одним із батьків. Третє – довідка про отримання компенсації на догляд. Але якщо вчора з однаковою реєстрацією перетнути кордон не було проблемою, то сьогодні це лотерея, навіть, якщо чесно, не раджу пробувати. А гарантований і результативний спосіб перетину – це документ під номером три. Друзі, на моїй сторінці ви знайдете корисні практичні поради для своїх життєвих ситуацій. Підписуйтесь та ставте палець доверху. Також хочу нагадати, що для зручності я веду свій одноіменний телеграм-канал. Всім дякую за увагу.